Всім доброго дня! Приготую пишні оладки, як пончики. Мені потрібно 240 грам борошна. Я додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, 1 грам ваніліна. Це все змішаю. Одне яйце. Додаю 2 столових ложки цукру. Трішки перемішаю. 250 мл кефіру. Кефір повинен бути теплий, як для дріжджового тіста, не з холодильника. Нагрійте його трішки гаряченькій водички поставте. Інгредієнти. Залишу тісто на 10 хвилин і більше його перемішувати не буду. На розігріту пательню я налила 3 столові ложки олії, прикрутила огонь невеликий. Смажити на невеликому вогні.
Може призвести до їхньої кінцевої кульмінації на лінії Сватове-Кремінна без досягнення цілей захоплення всієї Луганської та Донецької областей. Ця кульмінація.